Зараз щодо розслідування кримінальних проваджень за правопорушеннями, учиненими відносно членів релігійних організацій та щодо їх майна. Слід зазначити, що головним слідчим управлінням М В С вживаються заходи щодо забезпечення контролю за розслідуванням слідчими підрозділами головних управлінь і управлінь Міністерства внутрішніх справ в областях та місті Києві <clears throat> кримінальних проваджень, розпочатих за правопорушеннями на ґрунті расової, національної чи релігійної нетерпимості. Відповідно до інформації слідчих управлінь ГУ М В С та М В С на місцях та відомостей Єдиного реєстру досудових розслідувань, упродовж дев'яти місяців дві тисячі п'ятнадцятого року слідчими підрозділами розпочато сто шістдесят вісім кримінальних проваджень за злочинами, пов'язаними із заволодінням майна з приміщень церков, інших релігійних споруд та культових будинків, пов'язаними з пошкодженням, руйнуванням релігійних споруд, культових будинків, їх захоплень. По кількості сто дев'ятнадцять кримінальних проваджень розпочато за злочинами, пов'язаними із заволодінням майна з приміщень церков. Це сто сімнадцять кримінальних проваджень за фактами крадіжки, одне за фактом шахрайства і одне за фактом умисного знищення або пошкодження майна. тридцять кримінальних проваджень розпочато за злочинами, пов'язаними з пошкодженням, руйнуванням релігійних споруд, культових будинків чи їх захопленням. Із вказаної кількості до суду направлено двадцять шість обвинувальних актів з додатками для розгляду по суті, що складає майже п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка від загальної кількості розпочатих кримінальних проваджень впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року. У одному кримінальному провадженні до суду направлено клопотання про застосування до винної особи засобів медичного характеру. п'ятдесят сім кримінальних проваджень закрито на підставі статті двісті вісімдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу України. Ще у вісімдесяти чотирьох кримінальних провадженнях досудове розслідування триває. Це щодо кількості кримінальних правопорушень, розпочатих, проваджень, розпочатих впродовж поточного року.